Вітаю! Пам'ятаєте, колись я попереджував, що якщо ми не підпишемо угоду, ну, в овальному кабінеті, те, що сталося, то подальші варіанти угоди будуть сильнішими, будуть кабальнішими для України. І це можна було передбачити. І от сьогодні ми зустрічаємось з іншими інтерпретаціями угоди про копалини. Тільки тепер в цю угоду входить, входить не тільки копалини, там ще й енергетика, і контроль деяких а, інших сфер а, виробництва, фінансів України. І люди шоковані. Люди насправді шоковані. А як же так може бути? Ну не може ж такого бути, щоб у нас все забирали. З одного боку проти нас воюють, а з іншого боку нас намагаються обібрати і обікрасти. І коли громадяни України агресують в бік Трампа, вони чомусь забувають, що Європа, Європа, яка, ну, так нас, нами турбується, опікується, на нашому боці, вони наші брати, сестри, вони наші люблінські трикутники, вони наше все, наш е, розум, честь і совість. Так от, оці люди перетворили е, Україну на країну, яка винна одне В В П. Тобто при В В П країни сто сімдесят вісім мільярдів доларів на рік дві тисячі двадцять четвертого року, ми винні нашим партнерам сто шістдесят дев'ять мільярдів. Це вчора Мінфін опублікував такі цифри. Тобто станом на сьогодні обібрав Україну не Трамп, він ще цього не зробив. Обібрали Україну партнери, в тому числі Європа, які через різні фонди, гранти, через різні програми понадавали Україні типу допомогу, яка допомогою не є, а є кредитами на суму майже сто сімдесят мільярдів доларів. При тому, що ми за рік заробляємо сто сімдесят п'ять чи сто сімдесят вісім мільярдів. А тепер скажіть, будь ласка, чому українці не агресують проти Макрона, проти Шольца, який вже пішов у відставку, проти країн Балтії, там Кая Каллас бігає, розповідає, проти цієї Урсули, проти Боріса Джонсона, проти інших країн, Польщі, наприклад, які нам давали цю допомогу, але допомогою це не було. сто сімдесят мільярдів доларів ми винні. І я щось не чую від них а, послаблень. Я не бачу ніде, щоб якась країна сказала: Україна нам нічого не винна, ми не претендуємо на повернення, тому що Україна – щит Європи, вони нас захищають, вони за нас борються, вони за нас вмирають, ми не будемо нічого брати. І от державний борг зменшується. Ви це бачите? Я цього не бачу. Я бачу сто сімдесят мільярдів доларів боргу.
Що пропонує Дональд Трамп? Дональд Трамп каже: я з вас ці борги зніму. Ви не будете нічого винні. Ви не будете років двадцять п'ять п'ятдесят працювати на те, щоб повернути ці борги. Бо один В В П країни повертати потрібно, ну це якщо дуже напрягтись, років п'ятнадцять. Уявіть собі, п'ятнадцять років у вас надвисокі податки, у вас фінансові моніторинги, у вас ви, ви без банківського фінансового моніторингу не зможете розрахуватись за каву, тому що ми будемо винні і вони будуть робити все, щоб вичавити з нас всі ці гроші. І чомусь це не лякає середньозваженого українця. Середньозваженого українця лякає Дональд Трамп, який каже: ребята, у вас є що взяти, я візьму, моя країна отримає все, що вона витратила на вас. Я ж не винний, каже Дональд Трамп, що гроші, які Америка виділяла, опинилися в Польщі, в країнах Балтії, в Франції, в Німеччині. Я ж не винний, він каже. Ну, він так не каже, але він натякає, що ці країни за ваш рахунок переозброїлись. Вам віддали хлам, ну там є і хороша техніка, але є й хлам. Вам повіддавали старі автобуси, от Києвом їздять старі литовські автобуси. А в Литві що їздить? Литва не могла передати нам нові автобуси, вони передали нам старі, щоб ми їх ремонтували. Під час війни це дуже круто, знаєте, ремонтувати стару техніку. Не на новій їздить, яка не ламається, а стару ремонтувати, шукати людей, які будуть це робити там, і так далі. І коли я повертаюсь до угоди, яку пропонує сьогодні Дональд Трамп, я розумію, що Дональд Трамп пропонує, в принципі, в принципі, плюс-мінус, непогану модель для України. Він говорить: давайте ви будете під моїм керівництвом видобувати корисні копалини, продавати електроенергію, давайте я забезпечу вам ринок збуту, але частина з цього всього у вигляді роялті буде йти в Вашингтон. І ви нікому нічого винні не будете. Більше того, у вас буде фонд, який я буду контролювати, фонд, який буде наповнюватись, і я буду відповідати за ваші борги. Звісно, що не безкоштовно. От скажіть мені, будь ласка, що в цьому поганого? Бо я так бачу, як киплять, шиплять деякі корисні, ну, не будемо їх називати, ну, деякі люди, їх це так категорично не влаштовує. Я в них хочу запитати, але не в них, їм нічого не доведеш, вони свою програму, у них люміній. Я в громадян України хочу запитати, а який варіант ви бачите? Тобто ми сьогодні винні сто сімдесят мільярдів доларів. Мінфін це чітко говорить. Купувати зброю у нас фактично немає на що. Європа нам не дає ці кошти, не дає озброєння. Європа сама розповідала, в нас нема. Он Польщу ви чули? Польща сказала, та ні, та у нас якщо буде така війна, як в Україні, та ми там протримаємось два-три тижні.
І ясно, що нічого давати ми, ми вам не будемо. То виникає тоді питання, ребята, от до вас, я не до тих, хто бігає на кожному кроці Трампа хейтить, чи Трамп нічого не зробив поганого для України, але він уже в усьому винний. Не Байден, який не врятував країну, не оці всі е, Боріси Джонсони, які е, давай, давай, будемо воювати, будемо воювати, а тільки я потім в відставку піду і буду десь там мотивувати вас з Туманного Альбіона, дивлячись на барашок, які ходять по зеленому, е, по зеленому полю і споглядаючи на Туманний Альбіон. Я буду Альбіон, вам, я вам буду розповідати, як воювати. От я хочу у вас, громадяни України, запитати, а яка альтернатива? От скажіть мені, яка альтернатива? Навіть якщо ми самі будемо здобувати ці корисні копалини, ми не зможемо їх продати, тому що на нас тут же миттєво поставлять всі можливі ембарго і обмеження. Ви скажете, так це нечесно. Так це ви до Польщі он, претензії маєте, до Європейського Союзу, які давно вже ввели квотування продукції. От ми ж підписали Європейську асоціацію, багато ви за неї збагатилися, відчули багатство. Європа чітко ставить квоти. Ви не можете просто так брати і перекидати туди всю сільхозпродукцію, бо там вона дорожча, в нас дешевше. Вони закривають свої ринки, тому що вони бережуть своїх людей, вони бережуть свої місця робочі, вони оберігають своїх фермерів, не так, як у нас, агробарони. По десятки мільйонів у них землі, і вони ні в якому разі не хочуть дрібного бізнесу на землі, як це в Польщі зроблено. В Польщі півтора мільйона фермерських господарств. У нас кілька десятків сімей, які володіють там половиною землі України. Це нормально, ви скажете? Звісно, що в них менші ціни. Звісно, що вони експлуатують селян, яким можна платити мінімальну мінімалку, і то не всю. І, звісно, у них все добре. Тому поляки закривають ринки. І так по всьому світу зроблено. І якщо ви думаєте, що ми зможемо видобувати корисні копалини під час війни, причому в нас нема технологій видобутку, бо олігархи займались просто викачкою газу, нафти і а, там ще деяких корисних копалин, на цьому багатіли. А високотехнологічний видобуток – це не про них. Ви, якщо ви думаєте, що ми навіть якщо викопаємо і зможемо продати, то ви помиляєтесь, це неможливо. Це неможливо. Ви не мо... Це так, як в Києві. Ви можете напекти пиріжків, вийти і продавати. Ну, можете до першого поліцейського. Поліцейський вам скаже дозволи, ліцензія, там, і так, ФОП, наявність і так далі, штраф вісімдесят тисяч іди. Продав три пиріжка, на тобі штраф. Ну, це так працює. Це в, Кругом так працює. Чому ви думаєте, що це так не працює на міжнародній арені? І от сьогодні я бачу тотальне несприйняття Трампа. Чому? Який вихід? Який вихід? От запишіть відео, запишіть в Тіктоці, тільки не агресуючи проти мене, а самі запропонуйте, розкажіть, як ви бачите продовження війни, покриття оцих боргів, де закупити зброю. Розкажіть, а ми послухаємо. Не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб, лайки, дизлайки, все вітається. Коментарі ваші також. Читаю і намагаюсь зрозуміти вашу думку, для того, щоб її презентувати на тих платформах, де я буваю. І не забувайте спонсорувати ресурс. Дякую.